Вітаю вас в майстерні "Фенікс", де ваш велосипед отримує нове життя. Сьогодні у нас на обслуговуванні китайський велосипед Crosser шосейного типу. Має деякі неполадки, будемо виправляти. Класична ситуація для китайської втулки. Вона перетягнута, шумить. Будемо розбирати, чистити, змащувати та добре настраювати. Втулка перебрана, відрегульована, налаштована на технологічний мікролюфт. Класична рульова колонка, дюйм 1/8. Бачимо, що є вироботка, мастило вже чорне. Тест перемикання передач на велосипеді Crosser. Особливість в передніх перемикачах шосейних велосипедів полягає в тому, що на кермі на пістолеті є так називаємий мікроперемикання. Тобто це такий режим, при якому перекидка перемикається не з зірки на зірку, а трохи зміщає рамку переднього перемикача. Це необхідно для того, щоб не було так званого chainline, перекосу цепки відносно задніх зірок та передніх зірок.